Можна переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. А всі випуски новин на нашому каналі у Ютубі. Побачимось!
Доброго ранку, як і обіцяли, ексклюзивно виключення для інших програм, сподіваюся. У нас в гостях Петро Васильович Ворона, голова обласної ради. Доброго ранку. Ви робите виключення для інших програм?
Доброго ранку.
<laughs> Я сподіваюся.
Так.
Петро Васильович, коли приїхали?
Приїхав вчора вечором. Вчора сімдесят дев'ята аеромобільна бригада повернулася з зони АТО. Ну, колеги мені дозволили їхати напряму, не через Миколаїв, напряму на Полтаву, щоб я міг встигнути на засідання комісії обласної ради, але повернувся з сюрпризом, да.
Тобто ви повернулися з сюрпризом?
І дружина, і колеги, мабуть, не очікували, що я так швидко приїду.
Поки вас тут не було, навколо вашого імені ходило багато пліток і розмов. Я не знаю, чи повідомляли вам полтавські коли.
Ну, це доля кожного політика.
І я розумію. Так от, що я особисто чула і неодноразово, мовляв, ну, по-перше, піар. По-друге, він навіть не в зоні АТО, його немає, він сидить десь в Миколаєві. І що він цим хоче довести? І для чого це взагалі? Він залишив область, а він же голова обласної ради. Як же обласна рада може без нього працювати? А тут ще додалося те, що, власне, тепер немає ще й голови обласної адміністрації. Як це так? Такий регіон залишився такий обезголовлений, що можу так сказати. Розповідайте, де перебували, чи були на передовій тим, хто каже, що ви і смаженого вовка не бачили. <laughs>
<laughs> Ну, тим, хто так говорить, я б радив би все-таки теж поїхати і відбути той, пройти той шлях, який я зараз пройшов. Півтори місяці я був у Терновці під Миколаєм, це навчальний центр сімдесят дев'ятої аеромобільної десантної бригади. Я командир зенітного відділення і рота е, вогневої підтримки. А у нас третій батальйон, десантно-штурмовий батальйон «Фенікс», про який часто говорять по телебаченню, тому що напряму керується президентом.
Угу.
Після півтора місячної підготовки ми перебули в зону Каховки, Каховського водосховища, Каховської греблі. Там виконали бойові задачі. Потім ми перебули у підпорядкування сектору, керівництва сектору М АТО. І останнім часом перебували в сектор М, це територія між Маріуполем і Волновахою.
Що таке сектор М, для всіх поясніть? Угу.
Оце частина території, яка тимчасово окупована і там, де перебувають наші війська в зоні АТО. І там у Тельманівському районі ми виконували бойову задачу на нашій зенітній установці і підтримували і охороняли контрольно-спостережний пункт, прочісували зелені насадження, ну, вели саме різноманітну бойову роботу.
Угу. Що у вас було в руках із зброєю? Тому що кажуть, що все-таки армія максимум дає якийсь автомат і все дуже скромно.
Ні, це неправда. Армія сьогодні дуже непогано забезпечена зброєю. У мене автомат А К М з підствольником, півтори тисячі патронів, до підствольника тридцять вогів, з десяток гранат. Ну і, звичайно, Б К до зенітної установки два з половиною рази перевищує Звичайний.
А, а інше обмундирування, захист?
Інше обмундирування я отримав. Каску мені, звичайно, подарували друзі, а от бронежилет ми отримав в армії.
Угу. В армії. А й, угу.
Одяг в армії отримав, підмінку, звичайно. Інший одяг, теплі речі, це тільки завдяки волонтерам, завдяки власним таким діям, співпраці з волонтерами, тому що з одягом, з теплим особливо, звичайно, армії тяжкувато.
Де ви ночували?
Ну і таке добротне, добротний одяг.
Угу.
Півтора місяці я ночував у наметі, в якому ночувало двадцять два чоловіка, такий гарний намет. Топили буржуйку по черзі, чергували.
Угу.
Потім було приміщення старої школи, ну потім старі були такі зруйновані примі-, напівзруйновані приміщення, які ми утепляли, ставили буржуйки і там жили. Крім цього, крім цього, коли були там, звичайно, це був бліндаж і місце для покриття.
Харчування. Угу. А коли були морози, оці мінус п'ятнадцять вночі?
Жили і в бліндажі, і коли виїжджали на такі невеличкі перерви, то жили в старому приміщенні школи, яке опалювалося із буржуйки.
Угу.
Буржуйки.
Кажуть, що українські військові поводять себе не досить коректно. Є навіть випадки, особливо там в Харкові, коли, ну, гріються алкогольними напоями.
Алкогольними напоями гріються у всіх арміях світу, розумієте? І українська армія – це є зріз українського суспільства. Звичайно, є різні люди. Те, що армії вживають алкоголь, я думаю, це ні для кого не секрет. Інша ситуація, що вони роблять після того і в якій мірі вживають. Розумієте?
Харчування. Як кажуть, що якби не волонтери, то солдатам не було б що їсти.
Це правда. Якби не волонтерам, якби не волонтери, звичайно, армії було дуже-дуже сутужно. Завдяки волонтерам ми отримуємо одяг, завдяки волонтерам ми отримуємо нормальні харчі, вітаміни різні, шкарпетки, шапки, підміни одяг. Тому я, користуючись нагодою, щиро дякую полтавським волонтерам, і батальйону небайдужим, і іншим громадським активістам за те, що завдяки ним все-таки мали ми змогу це отримати. І багатьох підприємцям. Наприклад, у нас є депутат обласної ради ще Куроєдов, який дуже велику допомогу надавав, представник фірми Астера, Докучаєвські чорноземи передавала допомогу. Тобто багато таких людей, які дуже і дуже небайдужі.
А, а доїжджали до вас полтавські волонтери, знаючи, що ви там десь знаходитеся?
Далі. Полтавські волонтери не доїжджали, волонтери передавали самі різноманітні і продовольчі набори, і там деякі речі через моїх колег-депутатів, які два рази приїжджали мене провідати і побути в мене.
Угу. Ви вже повернулися, так би мовити, назовсім?
Ні. Після виконання бойового завдання я отримав відпустку на десять днів, як і мої бойові побратими. Я побуду на сесії. В зоні АТО я пробув двадцять і, ну, і шістнадцятого жовтня. Я добуду термін, який необхідний для ротації, і прийму рішення про повернення на попередню виборчу посаду.
Угу.
З приводу того, що говорять мої опоненти.
Знаєте, я не буду виправдуватися перед ними, тому що я вважаю, що коли людина йде захищати батьківщину, це перш за все святий обов'язок для кожного чоловіка. З багатьох опонентів я знаю, що ні вони в армії не служили, ні їхні діти. І вони не дають ніяку волонтерську допомогу. Один з таких опонентів, який отримує пенсію більше п'ятнадцяти тисяч і декілька разів був у Верховній Раді, перерахував на кошторис сто гривень для того, щоб допомогти армії. Я служу в армії вже другий, другий термін свій. Перший термін я два роки відбув, і зараз з великим задоволенням, з великою гордістю ношу і погони, і звання українського десантника, старший сержант, командир зенітного підрозділу.
А яке у вас звання, до речі?
Мені всі говорять, чому не офіцер? Тому що я це звання заслужив в армії на попередній своїй службі. Я хочу служити в самій гущі подій. Не в штабі, не ще десь, як більшість офіцерів, а поряд із своїми друзями, своїми колегами. Далі. Сьогодні в батальйоні «Фенікс» близько ста полтавців, я серед них. Сьогодні на передовій у секторі М дуже багато хлопців. Я навіть ночував в одній кімнаті з хлопцями, які служать у восьмій санітарній роті. Це ті, хто наші хлопці поїхав, восьма санітарна рота. Це мої земляки, навіть вони мене знають. Там я свою зустрів земляка, який живе через будинок від моєї мами. Там дуже багато полтавців, так що можна вважати, що я там теж представляю інтереси влади серед них, тому що я вирішую їхні проблеми і постійно їм допомагаю. Кому носки, кому теплий одяг, кому якісь домашні проблеми вирішую, тому що чиновники не дивляться на те, що чоловік в АТО, а дружина вагітна, їм, вибачте, паралельно де твій чоловік, і гроші деруть або взагалі не дають якусь якісну допомогу.
Угу.
Багато таких проблем. Сижу на телефоні, іноді вирішую, вони йдуть до мене як до батька. Вони так і кажуть, або дядя Петя, або Василіч. <laughs> Тому я серед них, я серед полтавців там теж. І тим, хто про це говорить, я б радив би хоч раз би приїхати і подивитися, розумієте, в яких умовах полтавці, як вони там воюють і які їхні потреби. Тому що диванних патріотів дуже багато.
Мені, мені ваш заступник пан Марченко казав, що коли ви ще перебували в Миколаєві, дехто із ваших колег їх уже тоді кидали в, як ви кажете, в гущу, а точніше в аеропорт Донецьк, тобто це ті люди, яких ми називаємо сьогодні кіборгами.
Так. У нас командири якраз батальйону «Фенікс», це десантно-штурмовий батальйон, всі майже командири, починаючи від ротного, вони пройшли бойовий вишкіл. І декілька з них були у аеропорту. І зараз, коли ми поверталися, частина була в аеропорту на підтримці кіборгів. Це двадцять п'ята аеромобільна Дніпропетровська бригада, ну і сімдесят дев'ята наша Миколаївська.
І можу вам поставити запитання, чи доводилося вам стріляти в людину?
Ви знаєте, саме страшне, звичайно, вбити людину, але, але якщо це ворог, якщо ця людина йде зброєю, щоб знищити твій рід, твою землю, то, звичайно, треба стріляти. Чи я вбивав, я не можу сказати. Те, що я стріляв, я можу сказати.
Ви людина, яка з такими моральними переконаннями, поглядами, принципами і людина, яка володіє словом.
Тому що я не бачив.
Чи, користуючись оцією зброєю, ви не переконували той бік, місцеве населення, яке ще дехто не може визначитися, вони українці чи хто вони такі, не перетягували на наш бік?
Ви знаєте, місцеве населення, місцеве населення не треба дуже переконувати, тому що сама поведінка наших солдат, моїх бойових побратимів, вона вже переконує. Коли мої друзі, коли мої бойові побратими стояли там, несли службу, то місцеве населення і ділилося і продуктами. Жінки йдуть на ферму, пиріжки приносять, там різні такі кулінарні вироби.
Угу.
От ми приїхали, фактично самі готували, а зірвали нас серед ночі, повезли, не було ні каструлі, нічого, то місцеві жінки принесли чайники, каструлі, сказали: хлопці, якщо треба щось, звертайтеся, без проблем. Розумієте? Тобто місцеве населення відноситься більш-менш позитивно. Ми навіть перебуваємо в такому місці, яке, ну це великий там ангар, не буду більше уточнювати, який віддав місцевий підприємець, розумієте?
Угу.
Тобто люди основно відносяться з розумінням. Але я хочу відзначити, що от говорять, що Донеччина, Донеччина, люди живуть в унікальних таких злидарських умовах. Розумієте, от села напівголодні, газу нема.
Це зараз, чи ви хочете сказати, що там і до того так було?
Діти, вибачте, ну ця ситуація не народжена зараз. Ми ж не знищили їм газ, ми ж не зруйнували хати, ми не спивали місцеве населення, не позбавляли їх роботи.
Угу.
Дітки не ходять у школу, діти, ви бачили, в якому дранті дітки ходять. Ми кожного солдата, як правило, в кармані або цукерки, або якщо нема цукерки, то даєш там дві, три, п'ять гривень, щоб дитина щось собі купила, бо вони дивляться на тебе голодними очима.
Угу.
Батьки без роботи. Тому населення місцеве, воно, звичайно, доведене до відчаю, тому що от справді повернути на свою сторону Донецький регіон, треба перш за все людям дати роботу і покращити їхні умови життя, тому що вони справді доведені до унікального стану. Я це побачив на власні очі.
Що для вас змінилося? Ви змінилися?
Так.
Як?
Ви знаєте, на сьогоднішній день зовсім по-іншому відношуся до людських моральних якостей. Якщо раніше іноді думав, що це право кожної людини і це справа її совісті, то в цих умовах, яка сьогодні є в Україні, кожна людина повинна максимально себе реалізувати для того, щоб допомогти країні вийти із цієї війни і консолідувати всі зусилля для того, щоб ця допомога була якомога більша. Тому я коли йшов в Збройні сили, коли я відновлювався в Збройних силах, тому що сорок п'ять років мене фактично списали, я заново проходив комісію, я був переконаний тому, що в обласній раді після революційних подій патріотизм переможе кар'єризм, популізм і, знаєте, ця підкилимна якусь боротьбу.
Угу.
І всі люди, які є сьогодні в обласній раді, об'єднаються для того, щоб максимально працювати на розвиток Полтавського краю. Ну, можливо, мабуть, я трошки помилявся.
До вас є запитання глядача.
Алло, доброго ранку.
Алло.
Доброго ранку.
До, до вас є запитання одне, до па- пана Ворони, можна?
Так, будь ласка. Ну, ясно, так, будь ласка.
Вчора я бачив передачу, е, виступав Ярема, прокурор. Він сказав, що там дуже багато прокурорів на, в АТО. Можна сказати, він бачив там хоч одного його, і яка, яка це, чи правдива ця інформація?
Дякую, я, я, я розумію натяки <laughs> людини.
В АТО я не бачив жодного прокурора, жодного судді і жодного сина високопоставленого чиновника. Навіть депутата районної ради я не бачив.
Угу.
Бачив науковців, бачив кандидата наук, професора із Київського університету Шевченка. Бачив п'ятдесятивосьмирічного, мій товариш, колишній майор міліції, який воює. Бачив шістдесятирічного механіка із Харкова, колишнього селищного голову. Але високопосадовців колишніх, їхніх дітей, суддів, прокурорів я не бачив.
Угу.
Якщо Ярема десь бачив, то я хотів би знати, де вони воюють. Взагалі, у багатьох людей, які служать в армії зараз, запитання до самого Яреми. Як його, як його діти можуть займати в такі роки, такі високопоставлені посади високо, і до його роботи. Хлопці дуже незадоволені діяльністю правоохоронних органів, суддів, інших е, управлінських структур. І говорять відкрито, знищимо зовнішнього ворога, будемо наводити порядок всередині країни, будемо боротися так, щоб не було ні корупції, ні злидирництва, ні хабарництва. Дуже радикально налаштовані.
Я, до речі, ви мене випередили, я тільки хотіла запитати, тому що, кажуть, багато хто із, із е, сьогодні солдатка, ми повертаємо ті танки і їдемо на Київ, тому що не задоволені сьогоднішньою політикою.
Да, вони говорять, що ми проливаємо кров і ризикуємо своїм життям не для того, щоб на зміну одним жирним котам прийшли другі жирні коти, а позиція і політика в країні не помінялася.
Угу. Що ви скажете про, чи була у вас можливість інтернет, телебачення слідкувати за тим, що робиться в Україні, або якісь газети?
Коли ми перебували під Миколаєвом у навчальній частині, звичайно, ми дивилися інколи п'ятий канал, але це було тільки під час прийняття їжі, тому що <laughs> заняття були фактично з шести до восьми, а вісім годин пада без задніх ніг, якщо чесно, тому що навантаження було дуже велике.
Угу. Ну, не до цього.
Були заняття і тактична підготовка, і зенітна, вогнова. Ви знаєте, за період служби в армії попередньої я десь, може, вистріляв патронів п'ятсот, а в нас було таке, що ми за день по шістсот, по сімсот патронів вистрілювали з різних положень. Тому там іноді новини дивилися. А коли ми вже поїхали в зону АТО, то, звичайно, у нас такі були умови, що постійно або трансформатор розстріляють, або провода перервуть.
Ага.
У нас фактично не було електрики. І там телебачення хоч і показувало, це основний канал Новоросія, а українські канали фактично не показували. У моїх колег, а в мене виходить відділення шість чоловік, і у нас на шість чоловік дванадцять вищих освіт.
Угу. Угу.
Всі мають вищу освіту, всі добровольці. От вони деякі новини з інтернету говорили.
Я перепрошую, мені вже кричать, що людина на зв'язку. Алло, доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Доброго ранку.
Я хочу сказати голові обласної ради велике спасибо, що він підтримує Україну. І ще хочу одне сказати, це Твердохліби, Полтавський район. У мене таке питання до його, як до голови обласної ради, бо я його давно ждав, бо щоб таке запитання. В нас виключають, значить, світ по двічі, по тричі на день електрику.
Хто? Світло?
Електрику виключають.
І не виключають світ, значить, у калашниках і по фермах. А в нас по тричі на день виключають.
Калашниках і по фермах.
Де можна справедливість знайти?
Угу. По двічі, по тричі на день виключають світло, вдома, в фермах, ну, наскільки я зрозуміла. Питання електроенергії.
Угу. Справедливість треба шукати в уряді і в енергогенеруючих компаніях. Ну, але з приводу цього, що ви говорите, я буду десять днів тут, буду намагатися розібратися з представником енергогенеруючої компанії Засіменком. Я вчора його бачив, розпитував про те, як відключають світло. Якщо це справді два-три рази, тоді, коли це кульмінація, звичайно, цього робити не можна. Тому постараємося, щоб цей процес йшов якомога безболісний. Що світло відключатиму, то відключатиму, тому що енергоносії, я маю на увазі вугілля, залишився на територію окупованого Донбасу, і, на жаль, є проблеми з забезпеченням теплових електростанцій, які виробляють електричний струм.
Угу. Ну, людина поскаржилася з Полтавського району, тому що в Полтаві виключають на, на кілька годин в день, ну, тобто немає таких якихось.
А з Полтавського району будемо розбиратися. Ні, ну в Полтаві я стільки півтори доби, то я не відчуваю, що тут відключають.
То по вулицях, ну, окремо навіть у нас виключають такі дні, що на, на дві години, але немає такого там два-три, два-три рази на день такого не буває.
Я обов'язково розберуся, обіцяю.
Петро Васильович, ви повернулися, я пам'ятаю вас, які ви до нас приходили у вишиванці, такий чемний, усміхнений. Зараз сидить зовсім інша людина. Я не скажу, що ви стали зліший, але мені здається, що вашим колегам-депутатам на цій сесії може достатися на горіхи.
Як вам сказати, якщо вони не будуть провокувати, то не достанеться.
Ага.
А буде провокувати. Знаєте, і з багатьма з них, особливо ті, що кричать різні нісенітниці, мені б хотілося поговорити.
Угу. Угу.
Обов'язково. І розказати, що вони зробили для того, щоб ця країна була незалежною. Як вони працювали в команді Януковича до останнього, коли ми прохали, що киньте, засудіть, вийдіть з цієї команди, ви бачите, що вона злочинна. І те, що ми сьогодні бачимо в країні, це наслідки того, що вони підтримали цю команду, розумієте? Ну, про комуністів я взагалі не хочу говорити.
<laughs> Про комуністів я вас запитаю. <laughs> Давайте, бачите, який у нас сьогодні ажіотаж на вас. Алло, доброго ранку. Алло.
А, людина завжди, людина сидить біля, біля телевізора.
Алло.
Доброго ранку, ваше запитання, будь ласка.
Алло, доброго ранку. Я хочу слово сказати нашому прекрасному Петру Васильовичу. Можна?
Скажіть, будь ласка,
Ага. Гордимося вами, пишаємося за те, що ви захищаєте нашу землю, Україну, що ви поїхали в Донбас. І віримо в те, що ви повернетеся до нас, маю на увазі в Полтаву, на Полтавщину, і будете продовжувати працювати на керівній посаді. Ви того заслуговуєте і добротою, і розумом, і культурою. Все те, що вам від, дано від Бога і від батьків, ви даєте, даруєте людям.
як вас звати?
Спасибі вам, хай Бог вас береже.
Як вас звати?
Пока.
Звідки до нас телефонуєте?
Дякую вам.
Алло?
Дякую.
Ти скромна жінка. Щодо комуністів, у вас немає пропозиції, ну так, щоб не сваритися, протягнути руку і сказати, хапай рюкзак і пішли разом зі мною на війну. І тоді знімуться всі питання.
Я зараз звертаюся прямо з екрану до лідера комуністів обласного. Якщо справді в його лавах партії є патріоти, або в колишніх народних депутатів, які отримали дуже непогані пенсії, але ще мають можливість тримати зброю в руках, я вклонюся їм до землі, якщо їхні люди з партійними квитками підуть захищати Україну. Заберіть всі свої слова назад, те, що я про них думаю. На сьогоднішній день я вважаю, що комуністична партія – це п'ята колона, яка робить все для того, щоб українська держава не існувала.
Це я ще підбила зараз, я думаю. <laughs> Наробила собі ще й проблем. Які питання із тих, там п'ятдесят питань виносяться на засідання обласної ради, для вас ем, такі найбільш перше, що дзвіно? А, я перепрошую.
Ви мене чуєте?
Алло, доброго ранку, чуємо вас.
Я хочу е, побажати вам здоров'я і щоб ви вернулися живі. Всі. Бережіть себе на фронті, а коли прийдете, розберетесь з цими, що тут пооставались. Які сиділи, такі й сидять. На, і ще е, зразу вони
Угу.
Це правда.
Угу.
полякались трошки там, вели себе нормально, а тепер наглі ще хужі стали, чим були при Янику.
<laughs> Я вам дякую. Ось вона, правда, наше життя.
Я погод... Я погоджуся з цією жінкою.
Жінка озвучила те, що є. Угу.
На жаль, на території Полтавської області голова адміністрації не зробив належно для того, щоб були знищені корупційні зв'язки, щоб зникло хабарництво на сьогоднішній день. Звичайно, він в багатій мірі і спроможний був це зробити, але в прокуратурі, в судах, в правоохоронних органах в значній мірі ці явища зберігаються, і люди це бачать. Збереглося хамство чиновників. У нас у десяти районних адміністраціях нема голів адміністрацій. Розумієте? Немає. І не було.
А ви можете, обласна рада може вплинути на...
Обласна рада може тільки звертатися до уряду, до президента із проханням, щоб вони все-таки призначили і, вибачте, призначали людей адекватних, професійно і морально.
Угу. Прискорили. Ага.
Тому що не всі призначення були справді адекватні.
А може бути професіонал із той, хто був в партії регіонів, на вашу думку? Чи лише тільки по квотам оцим партійним?
Я вважаю, ви знаєте, партія регіонів було дуже багато професіоналів, але, на мою думку, маловато патріотів. Якщо вони підтримали злочинну владу Януковича, вони бачили, що це диктатор, який нищить країну. Тому це є питання.
Угу, дякую, що один дзвінок. <laughs> Алло, доброго ранку. Алло, доброго ранку. Хочемо вас почути, алло.
Алло, ви мене чуєте? Алло, ви мене чуєте?
Так, чуємо вас.
Алло, алло.
Доброго ранку, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло. Ви мене чуєте?
Чуємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Алло.
Давайте, давайте ще раз.
Доброго ранку.
Давайте ще раз, чесно, це не годиться. сім сорок чотири двадцять шість, телефон нашої студії. У нас ще не так багато часу. Поставте свої запитання. Отже, які питання для вас із тих п'ятдесяти, які виносяться сьогодні, дев'ятнадцятого, вибачте, грудня на засіданні обласної ради, є першочергові? І ще одне, там є питання про, про розвиток регіону аж на дві тисячі двадцятий рік.
Так.
Чи не забігає обласна рада?
Ні, ні, ви знаєте, от ви почали з того питання, яке для мене справді є дуже важливим. Це програма розвитку області на дві тисячі двадцятий рік. Це так звана стратегія, яка розроблялася великою командою фахівців, науковців.
Угу.
Вона не є до кінця досконала, але програма без страте-, але область без програми, без стратегії розвитку, вона не може розвиватися. Ми повинні на основі цієї команди консолідувати зусилля органів державної влади і органів місцевого самоврядування, щоб був певний ре-, вектор позитивного розвитку області. Для мене дуже багато значення ще мають питання, які винесені, це нафтогазові питання.
Угу.
Розумієте, багато ми знову розглядаємо питання передачі нафтогазоносних площ без акціону, або Київ нас просить, щоб ми дали можливість виставити на акціон ці площі.
А це правда, що де влада помінялася і Коломойському тут якось так дивним чином дісталися вишки нафтові?
Ну, я не можу цього сказати, що досталися ці вишки, тому що обласна рада ще мало розглядала цих питань, розумієте?
Угу.
Якщо вони їм дізнали, дісталися, то хтось комусь перепродав.
Угу. Хіба що так?
Розумієте?
Угу.
Але інформація про це, вона не дуже доступна.
Угу. Давайте останнє, я перепрошую, останній, от останній телефонний дзвінок уже.
Тому, ага.
Алло, доброго ранку. Алло, доброго ранку.
Доброго ранку. Ви мене чуєте?
Доброго ранку. Так, чуємо вас, навіть дуже добре.
Алло, чуєте?
Ой, е, якщо можна, давайте ви залишите своє запитання на, на листочку зараз нашим режисерам. Петро Васильович вийде з ефіра, і, або почекайте там е, у режисерській, тому що щось, чи то з нашим, чи то з вашим зв'язком. Давайте останнє запитання. Отже, про розвиток регіону, е, ваші, ваші вектори, на, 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 на чому сьогодні треба триматися?
Перш за все, регіон повинен бути інвестиційно привабливим. Ми повинні зробити все можливе для того, щоб сюди йшли інвестиції.
Тому я хочу ще раз зупинитися, що чиновництво повинно позбутися таких нехарактерних явищ, як хабарництво, звичайно, і не повинно бути таке, ну, повинна бути політика залучення інвестицій. Ця програма передбачає, ми повинні сконцентруватися на тих галузях, які максимально даватимуть наповнення бюджету. Ми повинні максимально підтримати сільськогосподарського товаровиробника обов'язково, тому що ми боролися про те, щоб різні структури, там екологічна інспекція, податкова, щоб під час посівної, під час збирання врожаю, щоб вони не заважали сільськогосподарським товаровиробникам, розумієте, щоб ці фіскальні органи, перепрошую мовою товаровиробників, не доставали їх просто, розумієте, щоб були навіть для товаровиробників, які починають виробляти таку продукцію, що буде користуватися попитом або експорторієнтуючи, навіть певні податкові канікули і так далі. Ми повинні лобіювати свої підприємства на рівні Києва, такі як вагонобудівний завод, інші підприємства, які повинні відновити свою роботу, відновити людей на роботі і давати максимальне відрахування в бюджет.
Угу.
Оце повинна передбачати, відповідно, ця програма. Ну і програма передбачає такі речі, як децентралізація фінансів. Ми повинні дати можливість органам місцевого самоврядування, місцевим територіальним громадам користуватися заробленими коштами, максимально отримувати свої податки і вкладати їх у розвиток своїх територій.
Як ви думаєте, ця сесія буде такою жаркою?
Подивимось.
Я скажу, що, що обласна наша телерадіокомпанія буде працювати в прямому ефірі.
<laughs> Подивимось.
Ви все зможете побачити на власні очі дев'ятнадцятого грудня, коли початок?
Початок, як завжди, десятій годині.
десятій годині. Це для вас, як завжди. <laughs> Звідки я знаю, коли вона починається.
А взагалі, знаєте, унікальне таке на душі почуття, коли повертаєшся додому, коли повертаєшся на терени Полтавської області.
Правда, така різниця, там війна, тут мир, да?
Полтавщина дуже. Ні, навіть Полта...
Як таке може бути?
ментальність, оці хатки наші селянські, люди привітні, мова трошки інша. Знаєте, я дуже люблю свій край, і він дуже вигідно відрізняється на тлі інших регіонів.
Що повезете з собою туди в зону? В свій рюкзак натрамбуєте що?
Допомог... Ну, те, що в мене є, в мене у рюкзаку на першому місці це прапор з Майдану, на якому зображений герб міста Полтави. Він постійно зі мною. І, мабуть, може сьогодні або завтра я зайду до третьої гімназії і віддам їм прапор, який вони давали з автографами. Він був у нас на нашій бойовій машині, і хлопці там передали їм подарунок.
Угу.
А туди повезу, я постараюся взяти волонтерську допомогу і повезти хлопцям теплі речі і деякі продукти харчування на Новий рік.
Я вам дякую. До речі, на Новий рік де будете?
Там.
Там. Я вам дякую за розмову. Повертайтеся до нас. І ексклюзивні, виключно, ми, ми жадні. Ми на ранку, ми жадні. Ми хочемо, щоб всі ексклюзиви, вся цікава інформація була лише у нас.
Добре. Добре.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що телефонували.
Я вам дякую.
Ну, реклама, що можу сказати, будьте з нами. Дякую.